Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Пішов дощ, нехай іде, посів посіяний, всі площі готові. Тільки лишена площечка вісімнадцять соток під бурячки і там, ой, кажу, під бурячки, під картоплю, і може пару рядочків столових бурячків і моркви. Е, якраз для нього робота після обкатки, що важливо. І питали люди в коментарях, як правильно, оскільки я вже багато відео знімав, але давайте на прикладі цього трактора. Як його правильно обкатати, як його потім обслуговувати. Найперше, обкатка потрібна для того, щоб притерлися всі рухомі частини двигуна, трансмісії, моста, роздатки і так далі. Оскільки на поверхні шестерень є відповідна цементація, ідеально рівних плоскостей прилягання зубів досягнути неможливо з заводу, вони мають бути спаровані, всі, що знаходяться в зацепі в тому чи іншому моменті часу, дивлячись, який діапазон, дивлячись, яка там у вас включена передача, у вас має бути все відповідно. Оскільки під час навантаження, щоб не було, я кілька відео лишу в описі, ви там подивитеся, в чому заключається проблема обкатки трансмісії. Не проблема, а потреба. І проблема виникає, коли людина кидає в бой трактора новенького. Її треба обкатувати, скажу коротко. Обкатувати її треба хоча б двадцять-тридцять мотогодин в такій техніці. Починати обкатку треба з простого переміщення трактора, тобто його власної ваги. Тобто катаєтеся. Обкатка – це, от так можна сказати, катання. Є слово, яке схоже по кореню з словом обкатка. І оце катання перші десять мотогодин нехай, це ви, відповідно, на різних діапазонах рушаєте з різних передач, переміщуєтеся, тренуєтеся, в навички свої тренуєте переключання передач. На повишені передачі, тобто на вище, мається на увазі, там перша, друга, третя, четверта, чи перша, друга, третя в випадку там цієї трьохступки, ви переключаєтеся спокійно, оскільки коробка не має синхронів, переключаєтеся на нижчі ряди, інколи треба зупинятися, якщо люди не наловчилися ще, не мають достатнього досвіду, а інколи треба просто скинути передачу, дати газу, відчути швидкість руху трактора і втикнути ту передачу, яка якраз совпадає по передаточному числу для тої чи іншої швидкості. Це все з часом кожна людина собі спокійно научиться. Перші десять мотогодин ви тренуєтеся в перемиканні передач, якщо можна так сказати. Їздите вперед-назад і так далі. Є деякі люди, які по деякому періоду беруть собі обкатку таким списком. На тій передачі півгодини-годину, потім на другу перейшли і так далі. Тобто постійний рух на одній там з передач.
Наступні десять мотогодин ви вже можете переміщати, це я говорю зараз за трансмісію. Можете переміщати вже деякі вантажі, тобто якийсь там причеп, якесь там сміття вивезти, можна в легеньких роботах, типу там сівалочки і так далі, тобто там, де немає навантаження саме на зацеп, на шестерні. Можете спокійно так само працювати. Вже після двадцяти мотогодин можна давати середньої важкості роботи, такі як боронування, як легенька поверхнева культивація. ВОМом користуватися не можна. Е, і там транспортування вже навантажених причепів і так далі. Знову ж таки, з перебирання передач, наскільки це можливо, бо це потрібно. І якщо вам сильно дуже крутить і дуже швидко треба це зробити, то для початку прикатайте передачі, якими ви будете користуватися найчастіше. Це зазвичай низький діапазон, друга і четверта передача або третя і четверта передача. І, відповідно, задня передача. І задню також можете обкатати на повишеному діапазоні, який тут ось так вгору переключається. Обкатали, щоб швидко здавати назад. Плюс-мінус хоча б двадцять-тридцять мотогодин. Після цього періоду разом з тим і передній міст так само обкатується. Його можна вимикати і вмикати. Вмикається він в будь-якому положенні, тобто включаєте, наприклад, найнижчу першу передачу, рухаєтеся вперед чи назад. Оцього рычага, ось він тут знаходиться, ось він, його поганенько видно через тінь. Ось це вниз, роздатка відключена, передок відключений. Відповідно, крутиться тільки редуктор переднього моста, самі бортові редуктора і кардан. Роздатка вже не обертається. Тобто вона крутиться в холосту, вона не є з зацепом з проміжуточним валом, який з'єднує її з первічним валом. З вторічним, тобто з вторічним, вторічним. І наступне таке, що е, включати його зазвичай треба на задній найнижчій передачі. Ричаг оцей там, що знаходиться, догори. Обкатали хоча б тридцять мотогодин і це, і це, це передок і коробку. Злили масло, знайшли стружку, написали гнівний коментар, подзвонили в магазин, сказали, що це за фігня китайська, хоча це смішно. Відео про стружку також лишу в описі. Це є нормально, це сходить цементація і це є притірка шестерень. Це все нормально. Далі вже після тридцяти мотогодин проходите обкатку боєм. Тобто даєте не різкі моментальні навантаження, що от ви попередні п'ять-десять мотогодин ви возили причепа легеньку культивацію, а тут вже дали йому на всю глибину плужка. Старайтеся нарощувати навантаження, не давати моментально, тому що йде ще докатка, можна сказати. Докатка є колесо маленьке, вузьке, а є докатка в такому сенсі слова.
З двигуном схожа ситуація. Значить, замінили всі масла, відповідно, правильно, влили сюди двадцять літрів ТАД сімнадцять, сюди приблизно п'ять літрів ТАД сімнадцять і все. І поїхали собі спокійно, поступово нарощуючи. Це запорука ресурсу і тривалої роботи без поломок вузлів трактора. З мотором похожа ситуація. Так як і з коробкою, ви стараєтесь його довго не тримати на холостих, старайтесь його не нагрівати вище дев'яноста градусів, хоча я не знаю, що треба робити, щоб його в легких роботах нагріти. І старайтеся йому чередувати навантаження і діапазон обертів. Не тримати постійно на якихось обертах, не кататися на холостих. Це не обкатка, це херня буде. Знову ж таки, в таких моментах нарощуючи навантаження, і щоб він працював, як і трансмісія, в різних діапазонах обертів, і коробка в різних діапазонах швидкостей. Наступне положення: злили мастило після тридцять-сорок мотогодин знову ж таки. Обкатувати можна і більше, ніж тридцять. Просто тридцять – це такий психологічний мінімум. Про е, гідрооб'ємне рульове керування і навіску це має вас тривати більше ста мотогодин, оскільки там толком обкатуватися, грубо кажучи, нічому. І після ста мотогодин можете з чистою совістю там замінити масло і тримати його все життя там. Звісно, дивитися на його стан, на те, щоб воно не робилося білеса, не розділялися ніякі фракції, щоб не було ніяких там домішок лишніх. За цим просто можна легко слідкувати, відкривши бачок розширительної гідравліки і заглянувши всередину. Бо просто шприцом витягнути або просто дивитися на ту шкалу, де є також колір мастила, можна і його структуру, однорідність контролювати. Антифриз міняти тут е, треба по сроку служби, є три-п'ять років служби антифризу і так далі. Це вже замінюєте від того, що написано на банці з антифризом чи з концентратом. По мотору замінили на тих там мінімум тридцять мотогодин також мастило. І замінюйте його не так, як пише книжка вісімдесят-сто мотогодин, а частіше п'ятдесят-шістдесят. І заливайте мастило залежно від сезонності. На прикладі літа можна лити ось таке мастило п'ятнадцять ве сорок напівсинтетичне дизельне. Відповідає там вимогам, там АвтоВАЗ, зе ем зе там і так далі. Просте мастило, так, будь-яке. А на осінь і ранню весну заливайте мастило ядріо. Заливайте десять ве сорок напівсинтетику, яке є рідшим. Щоб просто на холодну у вас тут во, не давило, не знати скільки тиску, бо лишній тиск, тут навіть на шкалі є червона зона, коли цей тиск може тільки шкоди наробити. Тому на Холодну пору десять ве сорок півсинтетичне, можна всякими присадками, типу молібдену і так далі. Це вже залежить від вас. І на літо, коли температура навколишнього середовища висока, мастило розріджується, мотор гріється більш інтенсивно, щоб зберігати товщину масляної плівки, відповідно, можна і треба заливати п'ятнадцять ве сорок. Можна чередувати тих самих виробників, наприклад, той самий Манол є тої самої серії масла, які можна дійсно заливати і чередувати сезонно їх. Це є нормально. Кому треба більшу густину, наприклад, мастила трансмісійного, ніж вісімдесят п'ять ве дев'яносто, є всякі люди. Можна заливати сюди масло стандарту вісімдесят п'ять, сто десять і навіть сто сорок. Без питань. Ну і транс-, трансмісійне, само собою, дивіться його по замінах. Це наступні заміни будуть у вас в такому діапазоні. Двигун, це моя рекомендація, оскільки тут фільтра масляного немає, п'ятдесят-шістдесят мотогодин. Міст і коробка раз на п'ятсот мотогодин, тобто один до десяти. Наприклад, якщо ви замінюєте мастило, ви наїжджаєте за рік відповідно сто-сто п'ятдесят мотогодин, то у вас мастило в коробці раз на три роки було б добре замінити. Мастило в гідравліці, це вже знову ж таки дивіться по його стану. Мастило в коробці один до десяти з пробігом двигуна. Це рекомендації, щоб довше у вас все ходило, тому що з часом від перепадів температур і взагалі будь-яке мастило втрачає свої якості. Присадки окислюються і так далі, втрачають, як то кажуть, свою функцію і так далі і тому подібне. Якщо вам не шкода трактора, не знаю чому таке може бути, трактор коштує не там не десять гривень і не тисячу, і навіть не десять тисяч. Я думаю, що догляд за ним вас е, по карману вам бити не буде, оскільки трактор – це техніка, яка годує цілу родину і не тільки одну може годувати. І в такому сенсі далі догляд, наприклад, за ременями. Дивитися просто за їхньою натяжкою, для цього тут є такий натяжний пристрій. І нічого страшного тут нема, ремені виходжують десятиліттями. По тиску в колесах, передні колеса не більше півтора, задні не більше також півтора. Взагалі для робіт на землі колеса ці можна спустити до один і два, що передні, що задні. Без питань. В транспортних роботах без великого навантаження передок можна відключати, щоб лишній був не перерозхід палива і не було там, як то кажуть, лишньої нагрузочки, на, особливо на високих передачах, на передній міст, особливо в буксуванні, щоб ви нічого ніде не надірвали, не пошкодили.
Ось так, коротка така інструкція. Як це все правильно робити, кожен знає свою правду. Відосів я багато лишу в описі і в закріпленому коментарі, що ви просто подивилися, що я дуже багато разів про це все говорив. По фільтру контактному масляному заміна і очистка так само, як і обслуговування двигуна, заміна і так далі. Чи потрібно лити якісь миючі присадки? Миючі присадки лити не потрібно, якщо ви будете лити хороше, недешевеньке мастило, яке вже буде мати дуже хороші вбудовані миючі присадки. Якщо ви заливали з якоїсь бочки якесь камазовське масло, звісно, воно буде багато мати нагару. І тоді можна перед заміною масла влити баночку ось похожої жидкості, ось такі маноловські має присадки до солярки. Влити його до мастила, дати мотору на вище, чим холостих, десь на тисячу обертів, пропрацювати хвилин десять-п'ятнадцять, і тоді це все діло злити. Також раз на кілька років можна тут зручно знімати піддон, мити маслоприйомника і мити піддона від тих всіх осадів. Це запорука довгого користування безпроблемного такими тракторами. Це в всіх тракторах треба робити, як то кажуть, час від часу, в тих може частіше інколи, але вибачте, якщо ви не будете того всього робити, або будете махати рукою на якість мастила, на періодичність заміни, то так той трактор вам буде ходити. І потім будете писати в коментарях чи іншим людям під відео, що то все херня, що то все брехня, що то все неякісний там галімий Китай. Хоч насправді ці двигуни дуже-дуже ресурсні і витривалі. Заявлений ресурс цього двигуна до заміни поршневої з умовою заміни мастила не рідше, ніж на сто мотогодин, три-чотири тисячі мотогодин. Перемножите, потім проїздите один рік, намотаєте кількість мотогодин і тоді подивитеся, скільки за рік робить трактор роботи по вашому пробігу в мотогодинах і скільки у вас ресурсу приблизно орієнтовно лишається. І чи погані ці двигуни, і чи поршньова, яка коштує сюди трошки більше, ніж три тисячі гривень, це буде така велика затрата по ремонту. І простота дійсно виконання цього ремонту. Що стосується обслуговування там навісного, там фрези, то і так само і так далі. Заливаєте туди нормальне трансмісійне масло і його замінюєте там, залежно теж від пробігу. Плюс-мінус, таке масло втрачає якості знову ж таки десь біля п'ятсот-сімсот мотогодин. По роботі, по мотолічильнику можете слідкувати за цим безпроблемно. Трактор цей можете купити по посиланню, яке є в описі, і по промокоду Ворон отримати дві каністри гарного мастила на заміну в двигун. Це такий подарунок для вас буде. Кому цікава така техніка. Ціна дуже хороша, менша, ніж в Шифенга двісті сорок чотири. І десятий раз хочу просто нагадати, люди розумні дуже багато гарних коментарів написали. Хочу сказати наступне.
п'ятдесят сантиметрів – це було міжряддя нашого дитинства, коли картоплю садили кіньми. І згадайте врожаї, згадайте все, чи було настільки воно дуже все погано. Якщо дуже вам, наприклад, зараз цей трактор хочеться купити, і ви дуже боїтеся, що от п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Якщо ви хазяїн-барін в себе на ділянці, можете купити польську саджалку з міжряддям п'ятдесят, копалку для міжряддя п'ятдесят і працювати на тракторі, який має метр колії по центрах. Він має набагато менший радіус поворота, ніж той же Шифенг двісті сорок чотири, він має набагато кращі якості по маневруванню і по габаритах для дійсно їзди в стіснених просторах. Це багатьом людям дуже важливо. Деякі люди, от я хотів би взяти такого китайця, а от в мене був японець, він зламався, я хочу щось таке, ніби потужне, ніби хороше, але от щоб воно було менше по габаритах. І тут є двісті сорок четвертий Шифенг, який їм не підходить. Шифенг двісті сорок чотири багатьом людям підходить, але деякі категорії людей також не підходить. Тому з'явилася перша поки що пробна модель трактора Д М Т З двісті п'ятдесят чотири Б. Вся інформація буде в описі, посилання на огляди всі будуть в описі, кому цікаво. Деякі запитання ставте по обслуговуванню, по тому всьому, всі маніпуляції я буду з ним показувати. І зараз вам ставлю також шматочок відео, де я перевірив освітлення трактора, там деякі були конфузи, там заднє світло трошки я, воно трошки моргало, я його недобре включив, там з кнопочкою була в мене проблема. От, але то таке, все там нормально, світло плюс-мінус на такі фари терпиме. Але в майбутніх модифікаціях цього трактора буде багато змін, які ви писали в побажаннях, в коментарях під попередніми відео, які будуть однозначно в описі. Вся інформація в закріпленому коментарі. Замінюйте масла вчасно, обкатуйте адекватно, давайте нагрузки з розумом, і тоді техніка буде ходити, ходити і радувати вас своєю роботою. І тоді вам не доведеться писати і звинувачувати інших людей в брехні, оскільки якщо ви з ним не розібралися, це буде лише ваша провина. Тому що агрегат в вмілих руках буде працювати дуже довго. Якщо він починає ламатися, ніби безпідставно, починати треба завжди з прокладки між кермом і сидінням. А наразі відео зараз буде вам про світло. І будьте, хлопці, всі здорові. Так, хлопці, по освітленню давайте подивимось. Світить на дерево, це на дальньому. Трошки нижче.
Габарити. Не поняв, що не моргає? Ага. Я поняв. Так. Освітлення. Ну, такое. Я б щось краще зробив би. Ну, добре, що світло не таке жовте, як могло би бути. Ну, щось міняється. Зараз якраз Їдемо на перешкоду. А тут нічого не видно. Треба це вдень робити. От, до речі, мав показати. Все нормально. Там не ту, не ту кнопочку нажав, скажімо так. Все працює. Добре? Люкс. Та й таке, хлопці.